Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про питання, а точніше проблему. Це тінізація заробітних плат. І в той же час скажемо про таке питання, як система оплати праці в Україні. Всі ви, мабуть, пам'ятаєте про те, що були окремі статті, окремі були новини, в яких було сказано, що існує в Україні велика проблема – це тінізація заробітних плат. І навіть були подані відсотки цієї проблеми. п'ятдесят відсотків, відповідно, інші, можливо, відсотки. Але проблема набула таких масштабів, що про це вже казали, про це вже писали. Цю проблему обговорювали на різних зустрічах, на круглих столах, конференціях. Туди були запрошені представники влади, різні експерти, і вони казали, як це вирішити. Але, на превеликий жаль, ця проблема залишилася, вона існує в Україні. І в першу чергу ця проблема, вона надає негативний вплив, відповідно, до бюджетів України, починаючи від місцевого і закінчуючи державним бюджетом. Тобто бюджету України недоотримують тих коштів, які мають надходити. І в цьому причина – це тінізація заробітних плат. Якщо ми кажемо про цю проблему, має бути знайдений вихід. На нашу думку, на думку нашої команди, все полягає в тому, що існує один момент. І цей момент заключається в тому, що є на сьогоднішній час, і, до речі, вона залишається, незмінна система оплати праці в Україні. Чому я кажу незмінна? Тому що ця система існує, і її напрямок – це нарахування на заробітну плату. Чому саме нарахування? Будь-який роботодавець, а він же є податковим агентом, він сплачує за свого найманого працівника єдиний соціальний внесок. Якщо сказати це в відсотках і в цифрах, то це двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Якщо мінімальна заробітна плата в Україні шість тисяч сімсот гривень, то єдиний соціальний внесок від цієї цифри складає двадцять два відсотки, тобто це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні сплачуються державі за найманого працівника. Це при тому, що працівник влаштовується офіційно. Але якщо неофіційно, тоді держава взагалі нічого не отримує до бюджету.
І це потім вже впливає на всі ті негативні наслідки, які будуть відбуватися, в першу чергу до того працівника, який працював неофіційно. Тобто йому, коли йому виповниться вже відповідний вік, мається на увазі пенсійний вік, то він не буде отримувати своє пенсійне забезпечення. Відповідно, ця вся система, вона складається в тому, що відбувається таким чином тінізація заробітних плат. Тобто заробітні плати залишаються в тіні. А це, як ми сказали, недоотримання до бюджетів, від місцевих бюджетів до державного бюджету, ті кошти, які могли б вирішити багато питань. І як дану проблему вирішити? Давайте зрозуміємо, що дана система оплати праці, вона, відповідно, без змін. А якщо вона без змін, то і проблема тінізації заробітних плат буде все більше і більше розширюватись. Ну, можна сказати так, це як ракова пухлина на тілі людини. В нашому випадку це ракова пухлина на тілі України у вигляді цієї тінізації заробітних плат. Тобто треба зробити самий найперший крок. Це змінити цю систему оплати праці. І замість нарахування на заробітну плату використовувати відрахування заробітної плати. І саме це буде прозорість всієї тієї заробітної плати, яка має бути відкритою для усіх, як для працівника, так і відповідно для держави. Ці взаємовідносини будуть вирішені, якщо вже з окремої цифри будуть відбуватися всі відрахування у вигляді податків, різних відсотків, і вже працівник на руки отримує свою зароблену заробітну плату. Але тільки після всіх тих відрахувань відповідності до існуючого законодавства, яке існує на сьогоднішній час в Україні. І тоді не буде оцієї проблеми тінізації заробітних плат. Тоді буде зрозуміло всім, скільки відраховується і в якій кількості. І якщо це питання вирішити і поміняти цю систему оплати праці, то відповідно буде вирішення ця проблема тінізації заробітних плат. Ми зараз не кажемо про відсотки відрахування заробітної плати. Це окреме питання, це питання стосується законодавства, але дану систему треба змінити і таким чином налагодити правильні взаємовідносини між громадянами України по відношенню до держави в системі оплати праці. Таким чином, шановні глядачі, дана система в Україні, а це система оплати праці, має бути змінена. І тільки після того, як вона зміниться, це надасть перший крок щодо вирішення проблематики тінізації заробітних плат. І тоді будуть всі бюджети, починаючи від місцевого до державного, отримувати всі ті надходження, які мають отримувати. Тому цікава ваша думка, шановні глядачі, бо саме тінізація заробітних плат в Україні залишається. Але треба цю проблему вирішувати. Ми пропонуємо, як це зробити. Це тільки перший крок. Ми розповіли вам про перший крок, а це зміна системи оплати праці. Якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайки, поширте це відео, залиште обов'язково свій коментар, ставайте нашими підписниками і, будь ласка, залиште своє бачення стосовно цієї проблеми, що треба робити, як її треба вирішити. Всім вам дякую, до нових зустрічей.